Вітаємо всіх глядачів! Ви на ютуб-каналі компанії ВЕСТ, і сьогодні в нашому відеогляді ми вам хочемо показати новинку на ринку України – тракторець COLOSS п'ятдесят п'ять нуль чотири MAX. Дана модель – трактор на п'ятдесят кінських сил, і це один з перших тракторів на нашому майданчику в даній лінійці, тому що буде лінійка досить широкою. Поїхали на відеогляд, розкажемо трошки про цей тракторець. Отже, в нас є п'ятдесятисильний трактор, трактор в такому от чорному глянцевому кольорі, в новому дизайні капоту. Капот, в принципі, в інших тракторів теж зустрічається. Напишіть в коментарях, як вам, бо, на нашу думку, ну, виглядає ніби дорого-багато цей колір, е, подобається. Почнемо з передньої частини. Відразу бачимо, що в нас є додаткові передні вантажі один вісім кілограм, а їх є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. вісімдесят кілограм додаткової ваги спереду відразу стоїть. Далі ліземо в серединку. Нас зустрічає акумулятор соточка, потужний акумулятор, розширювальний бачок на е- рідину охолоджуючу, ну і, власне кажучи, сам радіатор. Під капотом встановлений старий, добрий і гарно вам відомий двигун ка ем чотириста дев'яносто п'ять бе те. Це двигун атмосферний, дизельний, який вже себе зарекомендував на ринку України. Ну, просто чудово. Взагалі не має бути у вас проблем з цим двигуном, якщо ви будете правильно його обслуговувати. Видає даний двигун потужність, як я вже сказав, п'ятдесят кінських сил. По навісці двигуна все насправді просто. Пройдемося швиденько. Два насоси ен ша, один працює на гідравліку, інший працює на гідропідсилювач керма, додатковий бачок на гідрач теж стандартно, величезний потужний генератор, стартер, ну і, власне, вимикач маси. Більше тут е, нічого нема. Далі переходимо з вами до мостів. Даний трактор е, продається на шасі типу Т Е. Це дуже класне та потужне шасі. Передній міст він редукторного типу, звичайно, що. І взагалі дане шасі воно призначене для агрегатування тракторів до вісімдесяти кінських сил. Тобто надзвичайно потужний мости, і задній міст зараз теж вам покажу, згодом ви побачите. Про колію. Колія даного трактора складає сто двадцять сантиметрів. У нас і передні, і задні диски, вони розбірні, і можна зробити колію сто сорок, кому вже як воно буде підходити. Розмір передніх шин вісім і три на двадцять, позаду у нас дванадцять і чотири на двадцять вісім і також додаткові вантажі на задні колеса сорок кілограмів один, тобто ще вісімдесят кілограмів додаткової ваги. Давайте трішки про вагу. Вага даного трактора складає, ми пізніше поважимо його прям точно до граму, але от за специфікацією майже тонна дев'ятсот, там тисяча вісімсот з копійками. Далі ми бачимо е, з цієї сторони двигуна, власне, саму паливну апаратуру, чотирьохциліндровий у нас двигун, є в базі з цим трактором компресор, є в базі з цим трактором бачок ресівера, він знаходиться з іншої сторони. Будемо йти з вами ближче вже до серединки. Тут ми бачимо, що в нас бак вже, це тренд і стандартна, в принципі, опція у всіх сучасних тракторах, його ховають під підлогу, і це конструктивно дозволяє трактори робити з повністю рівною підлогою. В цьому тракторі це є не виключення, повністю рівнесенька підлога, підвісні педалі. За рахунок цього у вас є більше місця для оператора. Сідати, в принципі, досить зручно і комфортно.
Я своїми габаритами, сто, габаритами сто вісімдесят три сантиметри е, висотою, ну, місця з запасом і для е, чоловіків чи жінок, хто буде кататись на тракторах з більшими габаритами. Питань не буде. По ергономіці все достатньо просто, як у більшості китайських тракторів, я тут детально не хочу зупинятися. Я єдине, що скажу, коробка перемикання передач у нас повністю механічна, чотири, два діапазони, чотири швидкості і реверс. І важіль реверсу вже витягнули звідси, поставили його, як в японцях, біля керма, щоб вам було максимально зручно і комфортно вибирати напрямок руху вперед або назад. Також панель приладів в нас, ну, стандартна, автомобільного типу. І е, красивий досить, на мою думку, кермо. На перший погляд мені воно здалося замаленьким, але от я вже покатався, ну, звикається досить швидко. Трактор, звичайно, що з гідропідсилювачем керма. Йдемо назад, тому що позаду в нас не менш цікава історія. Також е, в силу останніх трендів трактор, всі хочуть, щоб була ця примусова гідравліка. Даний тракторець, будь ласка, має два зовнішніх гідроциліндри, які тиснуть на примусово вниз, плюс, звичайно, що є плаваючий режим, куди без нього. Трьохсекційний розпредільник, дві пари гідровиходів. Навіска потужністю вісімсот кілограм витягує, вал відбору потужності в нас дві швидкості п'ятсот сорок та тисячу обертів в хвилину, ну і зчіпний причіп для вашого фаркопу. Ну і бонусом йде в нас ось такий сонцезахисний дашок, дуже класна опція, тому що е, літа в нас стають все спекотніше і спекотніше, відповідно працювати стає все тяжче і тяжче на техніці, а як-не-як дашок буде вас рятувати. Ось такий трактор вийшов. Ціна. Ціна даного тракторця вісім тисяч вісімсот умовних одиниць. Досить класна, в принципі, ціна, порівнюючи цей трактор з конкурентами, відповідаючи його комплектації. В тракторі є, в принципі, абсолютно все для того, щоб там обробляти, ну, я думаю, так гектарів двадцять-тридцять, ну, легенько. Друзі, також хочу нагадати, що на цю техніку буде гарантія два роки надаватися. Доставка по Україні на ці тракторці безкоштовна. І в нас є програма обміну, трейд-ін, який ви всі так любите. Е, можна свій тракторець нам здати, і ми вам привеземо ось такого красення. Що для цього потрібно? Все дуже просто. В описі під цим відео є номер телефону. На цей номер телефону скидайте на Viber ваші фотографії вашої техніки для оцінки. Ми її оцінюємо, домовляємося про розмір доплати. Якщо вас все влаштовує, ми вам привозимо цей тракторець, ваш забираємо. Весь асортимент тракторів є на нашому сайті. Всі активні посилання будуть в описі до цього відео, тому підписуйтесь на наш YouTube канал. Дякуємо за перегляд. До зустрічі на каналі.